Il y a un an. Рік тому, день у день, ми були у Києві, і ми докладали всі зусилля для того, щоб перешкодити Росії розпочати війну проти України у червні, минулому червні в Києві. канцлер і я ми запевняли тебе, що ми поруч з тобою, поруч з твоєю країною за для оборони України, за для миру і безпеки в Європі. Ми дуже вдячні тобі, що ти сьогодні у Парижі. Це висловлює довіру, яка яка зв'язує нас, і ця довіра вона назавжди зв'язує наші країни вже рік Україна, її народ, її президент з величезною сміливістю чинить опір Росії. Крим злочин агресії не можна сприймати за жодних обставин, але ще ще менше, коли це іде від такої держави, як Росія. Саме тому ми пліч опліч з Україною. Ми налаштовані з супроводжувати Україну до перемоги і до відновлення її законних легітимних прав. thank mm -hmm. you Те, що відбувається в Україні сьогодні, впливає на майбутнє Європи. Ми повністю це усвідомлюємо. Відновлення прав України це справа всіх, хто сьогодні в Україні бореться за мир і за міжнародну безпеку, і за міжнародне право. Саме це ми відстоюємо. Сьогоднішній твій візит в Парижі дозволяє віддати нам всім шану України, її народу. і також тобі персонально, тому що я дуже радий. Привітати тебе за твою сміливість, за твою далекоглядність і за твій твою відданість своєму народові. Та війна, яка відбувається за тисячі кілометрів від Парижу, дозволяє нам відстоювати кілька простих, але життєво важливих ідей. Україна може розраховувати на Францію на європейських партнерів, на союзників, щоб виграти цю війну. Росія не може і не повинна її виграти. І поки Росія буде. Інити атаки, наступи ми будемо продовжувати адаптувати, змінювати, реконфігурувати військову підтримку, яка необхідна Україні для того, щоб вона відстоювала себе і своє майбутнє. Ми будемо так, як останні тижні, продовжувати поставки оборонного і військового військової, військової техніки згідно нагальних потреб України. Ми будемо завжди діяти у координації між партнерами і союзниками. народ України може розраховувати на. Нашу на наше ангажування в плані гуманітарному для того, щоб надавати нагальні потреби, забезпечувати нагальні потреби. світ знає, що також може розраховувати на Україну оскільки спільно з тобою, дорогий Володимире, ми змогли забезпечити відновлення поставки зернових найбільш вразливим країнам, а також засоби для сільського господарства. І я дуже дякую тобі за це чуття від відповідальності до кінця. Правосуддя це спільна справа, бо немає миру без, без справедливого суду. Ми всі хочемо, щоб ті страждання, які були вкладені українському народові, були винуватці них, були покарані, щоб військові злочинці були покарані. І пам'ять жертв була збережена. Україна може розраховувати на нас в минув минулої осені. Ви сміливо запропонували план миру. План з 10 пунктів. Для нас це дуже важлива база для дискусії, яка повинна призвести до міжнародної конференції миру і ангажувати в цю конференцію максимальну кількість міжнародних партнерів. Саме ми хочемо спільно з вами розпочати. Цю роботу, щоб підтримати справу, мужню справу, опору якої в якій Ми обов'язково це зробимо, дорогі Володимире, оскільки ми хочемо спільно вибудувати мир, який одночасно забезпечить правосуддя для українців, правосуддя і єдиній і солідарній Європі. Саме для цього ми діємо цей мир дозволить нам вибудувати. Простір миру і безпеки для всіх нас. Дорогий Володимире, спасибі, що ти сьогодні з нами. І спасибі за ту мужність, той зразкову мужність, який сьогодні ти і український народ даєте для всіх нас. Дуже дякую тобі, Еммануелі, за такі слова. слова Підтримки, і дуже вдячен, що є можливість сьогодні бути тут. І вдячен, що така ідея, спонтанна ідея нам об'єднатися і поговорити. І Дякую канцлеру, дякую Олафу, що він знайшов час. Дорогі президенти, шановні пане канцлере, шановні присутні, шановні журналісти. Я радий дійсно бути сьогодні тут, щоб а, посилити нашу континентальну єдність. І, звичайно, щоб особисто подякувати. Це завжди важливо у звичайному житті, уміти бути вдячним. І я хотів би, щоб це стало традицією в політиці вдячність, щирість. Формує альянси, а вдячність сцементовує їх. Я хочу, щоб ви пам'ятали пані та панове, що Франція і Німеччина були з Україною цими місяцями, і ми пройшли багато усього від лютого до, до цього лютого цього року від минулого до сучасності. І ми забезпечили міцну єдність нашу і єдність Європи. Ми зміцнили континент, ми зміцнили Україну. Я наведу лише кілька прикладів нещодавних, до речі прикладів. Як Еммануель проявив своє лідерство і першим підтримав Україну легкими танками. Як Олаф проявив своє лідерство і надав Україні сильну ППО, блискучі АРСТ, саме тоді, коли нам потрібно було негайно зупиняти російський ракетний терор. І це лише два кроки. Два кроки і обидві історичні. Я дякую вам, друзі, за них. Зараз у нас а, у всіх, і ми це як ніхто відчуваємо в Україні, бо у нас війна, у нас у всіх дуже мало часу. І це, до речі, не про сьогодні я говорю, це про тижні і місяці, які у нас попереду, а отже, це, це про зброю, яка, яка потрібна для миру, тому що треба зупинити війну, яку розв'язала Росія. І дійсно, ти правильно абсолютно сказав. Еммануель, у нас була тут зустріч, нормандська зустріч, і всі хотіли, щоб Путін. Зупинив цю війну всі окрім нього, і ось вам результат. І нам дійсно потрібно для зміцнення наших, наших спільних позицій. Нам, нам це потрібно саме зараз позицію України та усіх європейців. Франція і Німеччина мають потенціал «game changers». І саме так я бачу сьогодні наші переговори. Все очевидно, чим раніше Україна зможе отримати потужну зброю, далекобійну Еммануеля, Чим раніше наші пілоти зможуть отримати сучасні літаки Олафе. Чим міцніше буде наша коаліція танкова. Я вам вдячний за те, що ви почали цей шлях, і тим швидше закінчиться ця агресія Росії. І ми повернемо Європі впевнений мир. Дієве континентальне союзництво в Європі це потреба усіх європейців. Емануель. Я знаю, як для тебе важливо завжди було, щоб Європа була сильною. Олафе, я знаю, що ти завжди проводиш раціональну політику і швидше закінчити російську агресію. Це найраціональніше, що може бути сьогодні. Сьогодні я сподіваюся, ми про це зможемо детально поговорити. Україна вміє бути сильною і вміє бути вдячною. Наші друзі вміють бути принциповими і щирими. І я вірю, що сьогодні ми посилимо нашу єдність, оборонну, санкційну, політичну. Саме тому зараз я тут. Я дякую вам за підтримку, дякую за увагу. Слава Україні! Президент Макрон Я дуже радий, що президент Макрон і так і я можемо сьогодні напряму спілкуватися з тобою з і з президентом Зеленським напередодні Європейської ради. Завтра ми останній раз персонально зустрічалися з українським президентом у червні минулого року під час нашого спільного візиту до Києва. Україна веде героїчну боротьбу проти повномасштабної російської агресії. Ця війна, від якої дуже страждає цивільне населення, і так також страждає критична інфраструктура. В цій війні загинуло дуже багато українців. Також багато поранених, мільйони людей були змушені бути вимушено переселеними і і виїхали навіть з України в Польщу, в Німеччину і в інші країни Європи багато європейських країн. Ці громадяни України настільки мужньо борються, проявляють таку мужність в своїй обороні, що ми можемо лише схилити голову перед такою мужністю від початку цієї жахливої війни Європа і Трансатлантичні союзники не лише підтримували Україну, але спільно з партнерами ми також підтримували в, в, в різних планах Україну і в фінансовому, і в гуманітарному, і також у плані військової допомоги. Останній напрямок це було посилення ППО проти ракетної оборони, але також постачання танків і це. Ця допомога буде як підкреслив президент Макрон, буде просто продовжуватись настільки довго, наскільки це треба. Надзвичайна рада євро, європейської європейської народи європейської ради і ті наслідки. Ми ці, будуть розглядатися особливою темою, особливим пріоритетом нашого завтрашнього засідання. Це всі європейські уряди проявляють солідарність і хочуть послати дуже. Важливий знак підтримки е, Україні. Ми в 2022 році поставили дуже важливу віху, надавши країні Україні е, статус країни кандидата. Е, це дуже важливий сигнал солідарності. Всі ми тепер повинні багато працювати е, і я дуже радий. Що зараз в мене буде нагода в в трьохсторонньому форматі обговорити ці питання з президентом Зеленським і з Еммануелем Макроном? Ми певні, що Україна буде, і ми будемо підтримувати Україну, чинити і надалі оборону суверенітету і територіальної цілісності. Росія не може виграти цю війну. Так, будемо працювати. Тепер ми перейшли, переходимо в робочу зустріч.